Проявили неуважність. На Прикарпатті в аварії травмувалась 10-річна дитина. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Фрага Рогатинської громади. Неповнолітній хлопчик переходив дорогу на нерегульованому переході.
Як встановили правоохоронці, водій автомобіля Hyundai Santa Fe, 65-річний мешканець Косова, здійснив наїзд на 10-річного хлопчика. Дитина переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок аварії потерпілого місцевого мешканця доставлено до медичного закладу. Слідчі територіального відділення поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху.
Від початку року на території Прикарпаття поліцейські зафіксували 122 автопригоди, учасниками яких стали діти. З них 104 ДТП з постраждалими, в яких загинуло троє неповнолітніх та 127 травмувалося.
Поліцейські нагадують водіям бути обережними та уважними, наближаючись до пішохідних переходів, не перевищуйте швидкості та правильно оцінюйте ситуацію на дорозі. Закликаємо батьків, нагадайте дітям правила дорожнього руху. Переходити вулицю необхідно лише пішохідними переходами, перебігати дорогу заборонено. Діти до 6 років повинні переходити дорогу лише у супроводі дорослих. Важливо, що рухатися дорогою на велосипедах дозволяється особам, які досягли 14-річного віку.
Правоохоронці також закликають пішоходів використовувати світлоповертаючі елементи на одязі, щоб бути помітними на дорозі у темну пору доби. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.